двадцять четвертого травня – День слов'янської писемності і культури. Це свято було встановлено постановою Президії Верховної Ради Української Р С Р від тридцятого першого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про День слов'янської писемності і культури. Щорічно двадцять четвертого травня у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської письменності. двадцять четвертого травня Православна церква згадує святих рівноапостольських братів Кирила і Методія. Брати були православними ченцями, слов'янську абетку створили у грецькому монастирі. Слов'янська писемність була створена в дев'ятому столітті, близько вісімсот шістдесят другого року. Новий алфавіт отримав назву Кирилиця на ім'я візантійського правителя Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом. А допомагав йому в богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему, були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця. Хоча до тих часів у слов'ян теж була своя писемність, були буквиці і в нас, і це підказують нам багато артефактів. Святкування пам'яті святих братів – це в старі часи мало місце у слов'янських народів, але потім під впливом різних історичних і політичних обставин було забуте. На початку дев'ятнадцятого століття разом із відродженням слов'янських народностей відновилася й пам'ять про слов'янських первоучителів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році на Русі була прийнята постанова святкувати пам'ять святих Кирила і Методія одинадцятого травня за старим стилем і двадцять четвертого за новим. Одночасно із створенням абетки було розпочато роботу над перекладом із грецької на слов'янську Євангелія та Псалтаря. Кирило та Методій переклали із старогрецької мови багато книг, що започаткувало слов'янську літературну мову і книжкову справу. У середньовічній Європі слов'янська мова стала третьою мовою після грецької та латинської, за допомогою якої поширювалося Слово Боже. Двадцятирічна просвітницька Діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. Хоча і сьогодні в Європі найбільше людей говорять фактично на слов'янських мовах. В Україні День слов'янської писемності і культури встановлено відповідно до указу президента від сімнадцятого вересня дві тисячі четвертого року, що двадцять четверте травня вважається святом слов'янської писемності і культури. двадцять восьмого травня – День пам'яті Івана Франка. Чи відомий Франко українцям і світові повністю? Ні, наполовину. Бо половина його спадщини лежить в рукописах, в архівах. Тонами високоякісного паперу впродовж двадцяти восьми років тратимо на виборах, на агітацію, щоб якийсь там можновладець усівся в владному кріслі і нас обкрадав. А щоб видати твори Івана Франка, Лесі Українки, Шевченка та інших корифеїв, немає грошей. Іван Франко – український письменник, поет, публіцист, перекладач, учений, громадський і політичний діяч, доктор філософії, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, почесний доктор Харківського університету. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у присілку Війтова гора, Слобода, біля села Нагуєвичі Самбірського округу Королівства Галичини та Володимирії. Батько Івана Франка був заможним сільським ковалем. Мати Марія з роду Кульчицьких походила із так званої ходачкової, збіднілої шляхти. За однією із версій, в яку вірив і сам Іван Франко, рід Франків походив від німецьких колоністів. Коли Іванові було дев'ять років, помер батько. На шістнадцятому році життя Франка померла мати. Вихованням дітей займалася мачуха. Попри те, що рано залишився сиротою, Іван Франко спромігся здобути ґрунтовну освіту. Спочатку навчався в початковій школі у сусідньому селі Ясениці, У тисяча вісімсот шістдесят четвертому — шістдесят сьомому роках Франко навчався в міській школі отців Василіан у Дрогобичі з німецькою мовою викладання, а з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року вступив до Дрогобицької гімназії імені Франца Йосифа, яка саме тоді переходила на польську мову викладання. Закінчив Дрогобицьку гімназію імені Франца Йосифа, заробляв на життя репетиторством. Зі свого заробітку виділяв гроші на книжки для особистої бібліотеки. В тисяча вісімсот сімдесятому — вісімдесятому роках Франко провадив активну журналістську та публіцистичну діяльність. Разом із Павликом видавав журнал «Громадський друг» та альманах «Дзвін» і «Молот». Усі спільно були з Балеєм журнал «Світ», гуртом львівського студентства молодіжний журнал «Товариш». Співпрацював також у виданнях українських народовців, газеті «Діло», журналах «Зоря», «Правда», в багатьох польських та австрійських часописах. У тисяча вісімсот дев'яностому роках став одним із засновників та першим головою Русько-української радикальної партії, першої української політичної партії, редактором її друкованих органів газети «Народ», «Хлібороб», «Громадський голос». Тричі балотувався від цієї партії на виборах до Галицького сейму та австрійського парламенту. Щоразу безуспішно. До речі, балотувався Франко на Тернопільщині. Завжди вибирали не тих, що потрібно, а потім нарікають. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Віденському університеті під керівництвом відомого славіста Ягича захистив дисертацію і учену ступінь доктора філософії. Однак до викладання на кафедрі української словесності Львівського університету, що звільнилася по смерті Огоновського, допущений в тисяча дев'ятсот шостому році, не був. Отримав почесного звання доктора Харківського університету знаком визнання помітної ролі Франка в національно-культурному відродженні стало урочисте відзначення двадцятип'ятиліття і сорокалітнього ювілей його творчої діяльності. Проте останнє десятиріччя Франкового життя минуло переважно в самоті, фізичних і психологічних стражданнях. Уже в дев'ятсотому році з періодичними загостреннями протікало психічне захворювання дружини письменника, яка час від часу проходила курси лікування в клініці для душевнохворих. Починаючи з тисяча дев'ятсот восьмого року, і сам Франко страждав від тяжкої психофізіологічної недуги – інфекційний ревматоїдний поліартрит, унаслідок якої мав деформовані і паралізовані руки. Це значно утруднило йому продуктивну літературну і наукову працю, якої він, одначе, не припиняв до самої смерті. Іван Франко помер двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року о шістнадцятій годині дня. Но все проходить, день і час, і правда кривду переможе, і лиш добро врятує нас. Дай то Боже, дай то Боже. Хто пройшов вогонь і дим, тому боятися не гоже, та вмирати молодим не дай Боже, не дай Боже. Іван Франко. А всі дні народилися Никита Будка, український церковний діяч, священник, доктор богослов'я, перший український католицький єпископ у Канаді, генеральний вікарій Української католицької митрополичої капітули у Львові, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заарештований, на засланні загинув, беатифікований у дві тисячі першому році, а народився в селі Добромірка Збаразького району. Олександр Барвінський, український історик, літературознавець, публіцист, педагог, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію і філософський факультет Львівського університету, професор, учителював в гімназіях Тернополя, Бережан, Львова, був головою Українського педагогічного товариства, заступником голови просвіти, входив до австрійського парламенту і був депутатом Галицького сейму, міністр освіти Західноукраїнської Народної Республіки. Його ім'я носить Чортківський педагогічний коледж. Народився в селі Шляхтинці Тернопільського району.
Степан Алич, справжнє прізвище Мокрій, український поет, автор збірки «Сяйво благословення». На тернопільському телебаченні було знято фільм «Небо любові» про Алича. Народився в селі Серединки Тернопільського району. Мирослав Іванюта, український геолог, громадський діяч, закінчив Львівський політехнічний інститут, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, автор більше ста наукових праць, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Мишковичі Тернопільського району. Володимир Шушкевич, український журналіст, громадський діяч, тривалий час працював у газетах «Вільне життя» і «Свобода», вів рубрику «Бамбетель» про життя довоєнного і післявоєнного Тернополя. Народився в Тернополі. Микола Добровольський, український журналіст, багато літ працював у газеті «Вільне життя», вів рубрику «Таке може бути», уродженець Буковини. Микола Пазізін, український художник, народився на Кавказі. Ігор Вовчак, український співак, бард, композитор, народився в Тернополі. Микола Кліщ, український художник, поет, різьбяр, народився в селі Голгоча на Підгаєччині. Марія Крупа, мовознавець, педагог, кандидатка філологічних наук, народилася в Підволочиському районі. Володимир Купецький, графік, живописець, народився в Тернополі. Володимир Рожелюк, український військовик, кавалер ордена Богдана Хмельницького посмертно, народився в селі Гайворонка на Теребовлянщині. Юрій Рамський, вчений, кандидат фізико-математичних наук, доктор педагогічних наук, професор, народився в Крем'янецькому районі. Наталя Турецька, лікар, депутат обласної ради, народилася в Тернополі. Марина Ягодинська, українська історичка, археолог, народилася в Казахстані. Андрій Баран, генеральний директор компанії «Агропродсервіс», заслужений працівник сільського господарства України, народився в Заліщицькому районі. Юрко Зелений, справжнє прізвище Руслан Юрченко, музикознавець, публіцист, громадський діяч, народився в Чорткові. Петро Кукурудза, художник, народився в селі Осташівці Зборівської громади.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець весни і початок літа дві тисячі двадцять четвертого року будуть проходити на спадаючому місяці. двадцять восьме травня і перше червня – дні вдалі для вирішення різних справ. двадцять сьоме, тридцяте і тридцять перше травня – дні напружені, інші – середні. А з двадцять шостого травня найбільша планета Сонячної системи Юпітер переходить зі знаку Тельця у знак Близнят. Його загальний зодіакальний цикл триває дванадцять років. У кожному із знаків Юпітер перебуває близько одного року. У цьому знакові Юпітер розширює прагнення до миру, стабільності та безпеки. І це позитивно впливає на нашу країну, оскільки Україна знаходиться під знаком Тельця. Прагнення до знань і спілкування будуть притаманні людям в цей час. Овен. Вас супроводжує успіх у комерційній, торговій та інтелектуальній діяльності. Це гарний час для проведення переговорів, підписання документів та укладання угод. Телець. У фінансовому плані тиждень схожий на попередні, прибутки значно не зростуть. Водночас витрати почнуть зростати, гроші йтимуть на дім, дітей, поїздки, відпочинок. Близнята. Успіх чекає на тих, хто зайнятий у будівництві. Ринок пожвавиться, кількість клієнтів і роботи збільшиться. Службовцям хоч і доведеться терпіти деякі незручності, але результат буде чудовим. Рак. Починається цікавий час, коли вдасться показати свої досягнення колегам, а також широкому загалу. В особистій сфері настають зміни. Лев. Це ідеальний час для перегляду наявних взаємин і, можливо, виходу їх на новий рівень. Батькам необхідно забути про свої амбіції, щоб подбати про психологічне здоров'я своїх дітей. Діва. Наступний тиждень. Безтурботний час, який можна охарактеризувати словами із назвою з відомого фільму «Їж, молись, кохай».
Терези. Це час великих витрат, проте всі вони цього тижня мають приємний характер. Можна потішити себе, близьких людей, дозволити собі те, на що ви ніколи не наважувалися. Скорпіон. Закохані, які перебувають у союзі, пройдуть перевірку міцності завдяки випробуванню, вірністю і здатності йти на компроміси. Стрілець. Ви здорові, енергійні, привабливі і навіть привабливіші, ніж у решту часу. Невеликі епізоди втоми та нездужання можливі, але на загальному тлі прекрасного настрою вони будуть швидко плинними. Козоріг. Добре зможуть заробити ті, хто не боїться рутини і готовий працювати двадцять чотири години на добу. Завзятість та відмова від розваг допоможуть вам отримати непоганий прибуток. Водолій. Все у вашому житті дуже швидко розвивається, і ви не в змозі контролювати процеси, що рухаються. Залишається тільки довіритися Всесвіту. Риби. Доленосний період, тому не складайте руки, а будуйте нові плани. Починається новий етап у професійній діяльності, і він буде більш матеріальним. І на сам кінець, двадцять другого травня, день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі біля Канева. Твого слова ми здержали, як колись нам заповів, над Дніпром тим поховали, щоб ти вічно з нами був. двадцять третього травня – День Героїв, День морської піхоти України. двадцять четвертого травня – День слов'янської писемності і культури. Європейський день парків. Останній дзвоник. двадцять п'ятого травня – День філолога, День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження в Україні. двадцять шостого – День хіміка. Побачимось.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Попробуєм. Довго та впізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене. На своєму віку море сліз пролила, море суму і море розлуки. Пролетіли літа, і ти стала не та, бо попалась нелюбові в руки. Пролетіли літа, і ти стала не та, бо попалась нелюбові в руки. Так у мене ж є син, а у тебе дочка, як же схожі вони між собою, то давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.
І все ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством ще Прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.